По милості Господній, ми живі, по милості відкрили очі зранку, по милості продовжили ще дні на цій землі Твого перебування. Великий Бог усіх благословив не тільки в щасті, але й у стражданнях. У нашім серці працю Він звершив, привівши багатьох до покаяння. Багато хто повірив у Христа, прийнявши серцем цю безцінну жертву, ще багатьох зцілила кров. Ті, які були вже мертві, не про фізичну смерть я тут кажу, але про це ви точно зрозуміли. І хочу я подякувати тому, хто проявив до нас велику милість, незрозумілі Божі плани є, і навіть коли щось він допускає, то все одно добром скінчиться те, що зараз біль і смуток причиняє. У кожного в житті таке було щось тяжке і незрозуміле, проте коли засвоїли урок. Ми у житті багато що змінили. Я щиро вдячна Богу за біль, я щиро вдячна за усі страждання, за ту пекучу і цілющу сіль, бо біль веде усіх до покаяння. Сьогодні в нас у церкві свято жнив, а іншими словами, день подяки, за урожай, що зібраний з полів, та я про інше хочу нагадати. Хай буде в нас подяка кожен день, а не лише сьогодні чи на свято. Хай не змовкає звук хвали й пісень, бо милості в житті є так багато. І дякувать не тільки за добро, і дякувать не тільки лиш за благо, але й за втрати, за образи й зло, хоча за це сказати важко слава. Та хай усім нам допоможе Бог навчитись цього і не забувати, чи то у щасті, чи серед тривог, чи в будень сірий, чи в яскраве свято. Завжди і всюди дякувати йому, бо Він достойний славу всю прийняти. Віддай йому і величі хвалу, бо він зробив для тебе так багато. По милості Господній, ми живі, по милості відкрили очі зранку. Тож будьмо вдячні Богу на землі від цього дня і аж до днів останніх. Слава!